Отже, дівчаточка і хлопці, ми з вами сьогодні маємо закріпити ті жіночі стрижки, які ми вивчили з вами минулий раз. Скажіть мені, будь ласка, які жіночі стрижки ми з вами вивчили? Вже.
На пальцях.
Каре, на пальцях. Проста коротка на пальцях, паж і сесу. Скажіть, будь ласка, яка вам найбільше сподобалася стрижка?
Каре.
Каре? Добре. Комусь паж сподобалася, добре. Давайте будемо згадувати. Дивіться, коли ми розказуємо про будь-яку стрижку, так? Що нам важливо зразу так, от які основні моменти треба про неї сказати?
Яке письмо?
Яке в нас контрольне пасмо в даній стрижці ще?
Проділ.
Який використовуємо проділ, яке в нас розділення на зони, правда?
Угу.
Так? Який метод застосований, правда? Тобто це може бути метод градуювання, чи метод зняття на пальцях, чи, можливо, метод десь в чоловічій стрижці, наприклад, тушування, зведення на нівець. Добре. Окей, тому давайте зразу отак, от коли ми згадуємо і повторюємо стрижку, ми знаємо, що ми маємо назвати. Якщо ми з вами почнемо з якої? Давайте почнемо з тої ж базової, короткої, простої жіночої стрижки, яка має в собі метод, який на пальцях. Так? Що ми в цій стрижці маємо знати? Так, яке в нас є контрольне пасмо в даній стрижці? У нас і завжди в даній стрижці, в даному методі зняття на пальцях рухоме контрольне пасмо.
Рухоме.
Я думаю, що не обов'язково то все писати, ми просто це повторимо і підемо далі. Так? Добре, ще з якої зони ви починаєте працювати?
Тім'яної.
З фронтальної тім'яної. Добре. Ще дехто шумить. Не по темі. Ну-ну, добре. Окей, і що? Почали з фронтальної тім'яної. Яка в нас відтяжка до поверхні голови?
Витягуємо чуть-чуть
Перпендикулярно, 90 градусів. Але ми не забуваємо про що?
Що вона
Що наша голова кругла, це не квадрат. Вона кругла. Тому як ми маємо, перепрошую, як ми маємо в даній ситуації відтягувати пасмо?
Трошки нахиливши до обличчя.
Трошки нахиливши до обличчя, добре. Тобто, ну, з легким таким нахилом, добренько. І постійно по всій площі голови ми контролюємо той процес, що у нас має бути кут 90, і враховуючи те, що голова кругла. Тобто, фактично і на фронтальних в першу чергу частинках має бути цей нахил легкий. Ну і далі по ситуації ви дивитесь, де ви там в якій точці знаходитеся. Добре. Ви так простригли що? Почали з фронтальної лінії. І далі куди рухаєтесь?
Угу. На
На скроневі, добре. Як ви, ну, ви розумієте, що ви спираєтеся, якщо ви стрижете з скроневі частини, ви спираєтеся на що?
На ту фронтальну тім'яну, ну, на всю тім'яну частину, яка вже, скажімо, прострижена, правда? Тобто ми розуміємо, що таке рухоме пасмо. Ми постійно наступним пасмом орієнтуємося на попередню прострижену, правда?
Так.
Добре, окей.
Далі рухаємося до маківки.
Так.
І на потилицю.
Так, тобто ми розуміємо, що ми, по ідеї, рухаємося далі, коли почали роботу зі скронями, то ми рухаємося по колу, тобто рухаємося з правої частини і через маківку в ліву скроневу, потім поступово повертаємося вже так в верхню потиличну, потім в середню потиличну. І увага, завжди ви пам'ятаєте, що на бокових частинах ви працювали, у вас пальчики як йшли? Кінчиками до низу, до підлоги. А у нижній потиличній зоні як мають пальці повернутися? Доверху кінчиками. Пам'ятаємо про це, бо насправді дуже важко працювати, якщо є кінчики донизу. Вам просто дуже не видно тої відтяжки, що ви робите. Тому щоб чітко простригти дійсно так, як треба в тому знятті на пальцях, дотриматися тої однакової довжини всюди, вам треба пальчики поміняти. І ви самі побачите, що то є легше, значно легше так працювати. Добре, що ще можна внести? Тобто ми простригли, задавши там на першому пасмі якусь певну довжину. Всі ми розуміємо, що таке коротка жіноча стрижка, яка там є довжина приблизно, звідки і доки вона може коливатися?
Ну,
Скільки? Кажіть, я не буду вас бити. 3, 5, може бути навіть іноді 2 сантиметри, якщо це дуже коротка спортивна жіноча, добре. А доки? Доки межа до довжини скільки можна?
7.
Щоб це вважалося коротка жіноча, так? Це приблизно 7, так? Це приблизно 7. Тобто від 2 і до 7 ми можемо орієнтувати оцю коротку довжину, тому що все, що йде далі, це вже буде вважатися середня довжина. Розумієте, там 8, 9, 10, 12, 15, це вже буде середня довжина. А так, щоб вважати, що це коротка, то це десь так від 2, 3 до 7. Розумієте? Добре, то що в залежності, знову ж таки, яка модель стрижки, там, наприклад, ми будемо сьогодні говорити про шапочку, там можна більше зберігати довжину, особливо в певних зонах, але це вже форма стрижки даної. А коли ми кажемо проста коротка жіноча, отака межа має в нас бути. Зрозуміли? Добре. Що ще можна внести після того, як ви виконали чітко зняття на пальцях даній моделі стрижки?
Філірування.
Філірувати можна при потребі, окантувати за бажанням клієнта можна, так?
Окантування.
Ще що можна, якщо ви хочете зробити її більш модельною?
Звести на нівець.
Звести на нівець де?
На скроневих.
Трішки на нижніх скроневих і трішки на нижній потиличній, так.
Потиличні.
Можна також, якщо це більш коротший варіант, навіть стушувати в певних зонах, тобто знов-таки в нижній потиличній, в нижніх скроневих, якщо то була така доволі коротка, наприклад, там 2-3 см, спортивна жіноча така стрижка, можна дійсно і логічно би було там попрацювати в нижніх зонах. Але це знову ж таки ви просто уточнюєте це з клієнтом, як вона бажає, зрозуміли?
Угу.
Добре. Яка форма скроні би мала бути по логіці в жіночій моделі, якщо ви, наприклад, вушко відкриваєте?
Така гостра.
Загострена, правда? Акуратна загострена форма скроні має бути, якщо ви обрали відкрите вушко. Так, якщо ви не обирали, там, наприклад, просто по формі там сфілірували, звели на нівець, якщо є потреба, якщо є бажання, і залишили там, наприклад, пів відкритого вушка чи повністю закрите, це залежно, яку ви там обирали довжину і як ви там далі доповнювали. Зрозуміли? Питання по стрижці простій, короткій, жіночій у вас залишилось? Ну, я думаю, що її треба, звісно, що виконати руками, але чисто теоретично в голові у вас би мала вже закріпитися інформація, як до неї підходити і що з нею робити, правда?
Угу.
Добре, скажіть мені, будь ласка, наступна стрижка наша була каре класичне. Які тут в нас моменти вже з'являються в стрижці каре? Як ми розділяємо?
Класичне розділення.
Класичне розділення це як, нагадайте?
Від середини чола до середини шиї, потім від вуха до вуха через руку.
Від вушка до вушка через маківку, через тім'я. Добре. Тоді таким чином у нас автоматично виходить 4 зони, правда? У нас є дві потилична, права, ліва і дві фронтальні, так? Добре. І скажіть мені, яким тут є контрольне пасмо і де воно?
Нерухомо.
Нерухоме. І де воно зосереджується?
Нижній На потилиці.
Воно зосереджується в нижній зоні стрижки, в нижній зоні голови, на нижній потиличній зоні. Звідти ми розпочинаємо, правда, нашу роботу. Яка межа довжини в даній стрижці? Може бути вона до пояса?
Ні.
Нічого.
Ну це вже тоді не каре.
Так, це вже не каре. Тобто розуміємо, що це має бути в межах до плеча, тобто в межах шиї. Тобто це може або половинку шиї закривати, або повністю закривати, або навіть і повністю відкривати, залежно який там варіант ви обрали з клієнтом. Добре. І що, як ви починаєте роботу свою?
З нижньої потиличної зони.
Так, кут відтяжки який тут?
Нема.
Природній ріст.
Так, тобто кут відтяжки називається 0 градусів. В нас що означає цей кут 0 градусів, що це є природні падіння. Так як ви розчесали, нікуди не тягнули, просто пальчиками підтримали і гарно зрізали як?
Рівно.
Рівним горизонтальним зрізом просто цю лінію, яку ви там обрали, та собі довжину, зрізали вже на першому вашому нерухомому контрольному пасмі. Так?
Угу.
Добре, далі після цього які ваші дії? Всі гарно розказують. Які ваші дії після того, як ви виконали перше контрольне пасмо?
Ну, виділяємо далі тонке пасмо.
Так.
І орієнтуємо його на
І орієнтуємося на наше контрольне. Тобто ми всі наші наступні пасма, ну, якщо ми працюємо, звісно, що з потиличною, правда, спочатку частиною, значить всі пасма паралельно відділяються до першого нашого.
Так.
Бажано, звісно, що дуже добре сказали, тонке пасмо. Чим воно тонке, то тоньше, тим ви бачите, що ви робите. Тобто не треба спішити, не треба там широкі, товсті пасма виділяти, це нічого доброго нам в стрижці не допоможе будь-який. Так? Тобто тут ми собі відділили, і що ми робимо? І чітко, рівно, тут увага, на тій першій лінії ми маємо зістригти всі решта наступні наші пасма. Зрозуміло? Тобто не вище, не нижче, а чітко на його рівні. Це важливий момент в даній формі. І в нас утворюється такий ефект щіточки. Тобто все, що ми зістригли, воно стоїть на одному рівні, зосереджене на одній лінії. Зрозуміло? Добре. Також скажіть мені далі, як ми працюємо у фронтальній частині голови. У фронтальній частині голови. Тобто ми починаємо звідки?
Зі
З нижньої скроневої зони, ну та звісно, що як інакше у нас може бути, так? Тобто ми починали там з нижньої потиличної і тут продовжуємо з нижньої скроневої. Яким чином ви продовжуєте? На що ви орієнтуєтеся?
На простриження
На наше прострижене, власне, всю прострижену потиличну частину. Чітко продовжуємо ту його горизонтальну лінію на тому ж самому рівні, на якому вся потилиця вже виконана. Зрозуміло? Тобто також дуже уважно, щоб не вийшло десь нижче, вище і так далі. Дуже плавно кут відтяжки той самий, природного падіння, тобто нікуди нічого не тягнули. І відповідно знову ж таки горизонтальними прядочками рухаємося до розділяючого того центрального проділу з правої частини, з лівої частини. І чітко всі пасма зістригаються на рівні отого нижнього скроневого пасма першого. Так? Воно якби автоматично, це, що було нижня потилична нерухома, плавно переходить в нижню скроневу, і воно теж нерухоме, воно теж таке саме. Зрозуміли? Я, може, десь, хто дуже добре вивчив стрижку, я зараз з вами так нагадую, і хтось думає, вона вже так це розжовує, що вже нема куди, так? Але насправді це для того, щоб ви дійсно чітко усвідомлювали, що ви в тій стрижці робите. Так?
Добре, і скажіть, будь ласка, що там з гривкою в тій стрижці?
Пряма гривка.
Гривка, в принципі, в класичній моделі якби відсутня. Так? У класичному каре вона відсутня, але ви можете внести за бажанням клієнта теж індивідуально, власне, оту гривочку. І це може бути будь-яка, то може бути пряма, то може бути і коса, може бути якась сфілірована. Тобто тут вже, якщо ви вносите гривку, це якби модельний варіант в стрижці, ви вже просто узгоджуєте з клієнтом, якою ви хочете там її створити. Так? І ще мені скажіть, як можна так легенько його ще доповнити, змоделювати, якщо є бажання.
Профілірувати.
Профілювати також дуже обережно, бо ну, якби зміст стрижки, щоб він залишився в такій масивній формі.
Можна розкіс.
Можна зробити таке легеньке подовження до обличчя, так, тобто просто фронтальну зону ми відштовхуємося від нижньої потиличної, але просто робимо лінію трішки таку діагональну на подовження до обличчя. Так? Тобто це можна внести за бажанням і, в принципі, це цілком нормально. Тобто це такий невеличкий момент моделювання стрижки каре. Зрозуміли? Тобто все далі паралельно, відповідно, стрижеться тої лінії, яку ви задали. Якщо то була вже не горизонтальна, а більш така діагональна, значить все інше волосся до неї зрівнюється. Тобто тут нічого такого нема, принцип залишається той самий. Зрозуміли?
Так.
До стрижки каре питань, сподіваюсь, уже нема. Тут важливий момент, дівчата, все-таки точність. Бо ніби воно все просто звучить, але щоб зробити чітко і рівно, однаково, треба теж дуже, кажу, пасма тоненькі і уважно слідкувати за процесом, щоб десь щось не потягнути собі там пальчиками, просто притримувати. Бо ви десь чуть-чуть натягнете на себе, і у вас вже буде зовсім інший ефект, розумієте? У цей момент важливий. Ну і дивитись в зеркало, особливо коли фронтальні частини, щоб вони були однаковими. Тому що коли, то так здається, все дуже просто. От коли ви якраз вже зрівнюєте, щоб у вас не вийшов якась сторона довше, коротше. Це буває, <laughs> повірте. Хтось вже посміхається, вже, напевно, стикався, так? Тобто це такі моменти важливі і треба от слідкувати за цим. Для того в нас є дзеркало. Воно дуже нас деколи виручає, так? Бо є моменти, коли ми там працюємо і в нього навіть не дивимося. А є моменти, коли реально ми мусимо дивитися, чи все окей. Розумієте? Добре. Наступна стрижка у нас була паж. Розказуйте мені, що це за стрижка така?
Вона нагадує валик.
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 Внизу, коли вже прострижена, нагадує форму валика. Так, так, добре.
Виконується на середньому волоссі, там вона характерна тим, що в неї є, ну, кожне пасмо вони однакові і є гривка.
Так, тут вже включається якраз в ту стрижку обов'язково, якби класичний варіант має бути з гривкою. Добре, на основі чого? Тобто який метод тут задіяний?
Ну, тобто
Ця градуювання, там є внутрішнє.
внутрішнє градуювання, та? Внутрішнє градуювання.
Угу.
Тому і утворюється ота форма валика вже в готовому вигляді стрижки. Ми бачимо, що ті всі зони нижні, вони мають такий об'єм і вкладаються всі всерединку і нагадують таку форму валика. Тому що якраз у нас завдяки внутрішньому градуюванню кожне наступне пасмо довше за кожне попереднє на 1-2 мм. Це означає, що у нас та вся структура, вона якраз має таку можливість вкластися красивим таким об'ємним варіантом. Зрозуміли?
Угу.
Ось, і тому, розумієте, яка ситуація з цим. Добре, як правильно це зробити? З чого ми розпочинаємо? Як ми розділяємо?
Або класичним методом, або овальними проділами.
Ну, дивіться, якщо ми знаємо, що в нас задача, що в нас взагалі весь контур стрижки, весь силует має бути овальним, то проситься нам що?
Овальними проділами.
Все-таки зразу робити овальними проділом, це все-таки нам буде дійсно допомагати насправді в стрижці створити той овальний силует. Тобто, власне, що це... І тут важливий момент також не забувати прядочки всі дуже тоненькі. Чим вони будуть тонші, тим буде плюс. Тому що ви будете бачити все, що ви робите, і ви дійсно зможете чітко пальчики вивести з тим пасмом, куди потрібно, а потрібно всерединку. І чітко дотриматися тої техніки і створити, власне, бажаний ефект. Так? Щоб не вийшло так, що ви там постригли якось, вклали якось, а клієнт потім посушив, а воно щось не вкладається всерединку, вкладається хто куди хоче, туди і вкладається. Це якісно, це говорить про те, що ви якісно не зробили, що ви допустили якусь помилку під час отої відтяжечки. Та? Відтяжечка тут невеличка взагалі-то. Ми казали, що в ідеалі це є низьке градуювання від 0 до 20. Тобто це просто 0 градусів з проекцією, грубо кажучи. Тобто це ніби природнє падіння, але ви просто пальчики загинаєте всерединку і у вас, відповідно, є оцей ефект. Зрозуміли? Ну і так ми рухаємося від першого письма до самого останнього. І воно створює, власне, овальну гривку, скроні плавно переходять в овал, і потилиця плавно переходить в овал. Яка довжина рекомендована в даній стрижці?
Середній?
Ну, та, середньо, мається на увазі, що це десь на рівні плеча, та?
Середній.
Тобто, якщо буде довше, то вже не буде теж, все-таки сама довжина і сама маса волосся не буде давати можливості тримати ту форму, правда? Тобто це також в таких характерних деяких варіантах має бути визначена довжина. Тобто, якщо ми зробимо там дуже коротко, це теж буде щось не то, не конче добре. А так само от задовге воно, ну вже буде все рівно не тримати ту форму. Буде собі десь хотіти закотитись в інший бік. Зрозуміли?
О. Ну і розкажіть мені, якщо до пажу у вас не залишилось питань, ще скажіть, як можна там його чуть-чуть змоделювати? Бо все-таки в нього є свої такі межі, що ми сильно не розженемося, але що можна зробити?
Філірування.
Ну, філірування тут також обережно, щоб зберегти масу, бо те, що ми досягали в даній стрижці, воно має бути збережене, це градуювання. Так, ледь-ледь обережно філіруємо. І що ще? У нас там є чітка овальна гривка. Що ми можемо з нею зробити? Ми можемо зробити її косою, тобто асиметричною. Злегка ми собі можемо зробити її асиметричною. Це теж внесе якусь таку ізюминку в ту стрижку. І, в принципі, якщо це навіть модельний, ну, варіант вже модельний, що ми там відступаємо від норми, ми взагалі ту гривку можемо зробити будь-яку. От іменно лінію гривки, якщо ми вирішили з клієнтом змоделювати, ми можемо її зробити з філірованою, вальною, якоюсь такою іншою, яка там от не така чітка овальна, як вона йде в пажі. Розумієте? Бо ви ж розумієте, що ця форма валика, яка є всюди, та, на скронях, на потилиці, і ота форма валика буде на гривці. І не всі клієнти зараз це сприймають. Ну, особливо, якщо це дитяча стрижка, дитяча, бо для дітей, дівчаток, я говорила і часто застосовую, то це нормально, там можна і не філірувати, і нічого не придумувати. Але якщо це вже жінка якась, та, я не думаю, що їй дуже буде подобатися це внутрішнє градуювання на гривці, і така от випукла форма, і от всюди, всюди, всюди. Я думаю, що все-таки з гривкою вона захоче зробити якийсь експеримент, правда?
Так.
Тому і ви можете зразу до цього підготуватися. Добре, з цим зрозуміли. І скажіть мені ще, будь ласка, стрижка у нас була сесом. Що то за стрижка?
Зовнішнє градіювання.
Тут присутнє зовнішнє градуювання. Що ви знаєте про цей процес? Про дану стрижку вона трішки така, як ми вже сказали, складніша.
Що ми пальчики от наверх.
Завжди ми при зовнішньому градуюванні пальчики повертаємо наверх. Це ясно, добре. А сама стрижка в чому полягає?
Розділи мають бути діагональні.
Ще раз.
Розділи мають бути діагональні.
Проділи наші мають бути діагональні. Рекомендовано, щоб було зручно.
45 градусів.
Добре, ще.
45 градусів.
45 градусів де?
На проділах і потім на
На потилиці, правда, дивіться, ще раз, давайте уважно, щоб ми не запуталися, бо дехто, хто там, наприклад, вчив і не довчив, він взагалі не розуміє, що ми хочемо тим сказати. Бо поняття, оце, як ви кажете, 45 градусів, можна навіть говорити про те, що треба письмо так відтягувати, розумієте, там під кутом якимось. А тут суть не в тому. Суть в тому, що ми розділення робимо. Ми спочатку яке робимо? Класичне, так? Від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. І поки що працюємо з потилицею, правда? Починаємо з потилиці. В нас просто задум і силует стрижки є такий загострений, так? Лінія має бути загострена. Вона там називається мисом, але ми її по-простому кажемо загострена, на кут. Тобто Це означає, що ми по відношенню до центрального проділу, коли проводимо наступні проділи, від яких вже будемо стригти, так, то якраз логічно, щоб ми зробили оцей кутик. Ви це пам'ятаєте? Чи мені це намалювати?
Так. Ми просто ці проділи над обличчям такі косі.
Молодці. <laughs> Зрозуміли? Тобто, по відношенню оті діагональні проділи, це називається потилична діагональ. Я вже вам це казала, чи я це комусь іншому казала? Вам. Тобто, зрозуміли? Тобто до центрального розділяючого проділу наші всі наступні, від яких ми будемо стригти, мають бути по відношенню до нього під 45 градусів. А тоді паралельно з проділом ви відчесали і паралельно до проділу зістригли ту лінію, косу, враховуючи зовнішнє градуювання. Тут моментик. Зрозуміли? І так ви рухаєтеся повністю з однієї і з іншої сторони на потилиці. На фронтальній частині пам'ятаємо, що це класичний сесун. Якщо класичний сесун, то нам треба розділити окремо тім'яну і скроневі залишити. Що таке окремо тім'яну? Я казала провести два проділи від серединки, не від серединки, а від лобної виїмки, та? Від лобної виїмки до маківки проводиться два проділи. І якраз виходить такий П-подібний проділ. Це називається П-подібний проділ. Тобто ви вже мали розділяючий проділ від вушка до вушка, а коли ви провели ще два проділи від лобної виїмки, то у вас виходить такий П-подібний проділ. Це якраз вся тім'яна частина там зосереджена. І залишились тоді скроневі. Тобто ми ж пам'ятаємо, що в класичному сесуні ми маємо працювати окремо на тім'яній зоні зовнішнім градуюванням і окремо на скроневих. Чому? Тому що в нас там також лінія гривки має бути в зовнішньому градуюванні скроні, в зовнішньому градуюванні і потилиці, правда? І в ідеалі, в класичному варіанті, правда? І тут довжина може коливатися, тобто довжина може бути, як вам сказати, така доволі коротка, ось якщо то дуже класичний сесун, такий ще той наш базовий. Також ми казали, що можна її збільшувати, так? Тобто може бути і до плеча, може бути і за плеча, навіть вже довжина. І все це може стригтися власне в тому зовнішньому градуюванні, в тому самому силуеті. Але тут вже можна забрати гривку, в принципі, забрати гривку. Або, якщо ви вносите гривку, то внести сучасну гривку, яку подобається клієнту, а не ту гривку класичну з зовнішнім градуюванням, яка свого часу була модною. Вона, можливо, реально і крута, і модна, але сьогодні її ніхто не бажає носити на даному етапі. Зрозуміли? Але чому ми з вами вчимо всі базові стрижки?
В першу чергу. І навіть те, що трішки відійшло, ми все ж таки це вивчаємо. Чому? Тому що ви повинні чітко знати і пам'ятати, що мода, вона завжди йде по колу. Вже дуже багато всього придумали, і навіть якщо ще щось придумають, але так чи інакше в нас є такі моменти, які сьогодні модні, завтра не модні, післязавтра знову модні. І тому ми з вами всі базові стрижки, базові техніки мусимо знати, бо сьогодні воно не модне, завтра оп, вже модне. Тому треба цей момент враховувати. І що ще хотіла сказати? Також хотіла сказати, що все-таки, попри те, що мода йде по колу, є певні стрижки, я буду на цьому наголошувати, які не виходять з моди. От є такі стрижки популярні, які з'явилися дуже багато років тому, наприклад, більше 100 років тому, так, коли це все зароджувалося, в принципі, зі стрижками. І вони до сих пір популярні. Є такі моделі стрижок, є такі моделі зачісок, так? А є такі стрижки, які от йдуть по колу. Вони то модні, то не модні, то абсолютно втратили свою популярність і невідомо, коли відновлять. Тобто такий теж момент треба розуміти. На цьому ми можемо наше повторення якби завершити, правда? Не залишилося особливо там складних питань. Я дуже сподіваюся, що всі це розуміють. Тобто ті, що активно говорили, зрозуміло, що вони розуміють. Ті, що так дивилися, спостерігали, не знаю, чи вони розуміють до кінця, але дуже сподіваюся, що справді засвоїте це все. І потім після перерви ми продовжимо говорити вже про нові стрижки. Окей?